Вірна людина, вона багата на благословіння. Ви читали таке, да? Но, но давайте задумаємось, а що таке вірна людина? Як це вірна людина? Ви розумієте, що вірність раба і вірність сина – це різні речі. Ми можемо мати гарного раба і слугу і сказати, він все життя у нас в домі працює.
Да.
Ну, там, да, от якщо б у нас був зараз е, рабовладельческий строй, і, наприклад, у тебе в домі працює людина все життя, але вона в рабстві. Тобто вона не вільна, вона не може піти, ви розумієте?
Так.
І ми можемо сказати, такий гарний, все виконує, все робить, все це, вірний, вірний. Но ви знаєте, в чому питання? Він же ж не може піти. У нього нема, нема вибору.
Амінь. Амінь, амінь.
Інше, коли людина вільна, вільна робити, що вона хоче. Вільна йти, вільна гуляти, вільна покинути тебе. І вона залишається.
Клас.
Це ж інше зовсім, ви розумієте? І оце вірність. Тобто, дивіться, виходить, що раб, як коли в мене рабське мислення, наприклад, я живу з Богом, і я не можу піти від Бога, тому що я боюся піти від Бога, тому що там, не, ну, тобто, ну, прийдуть прокляття в моє життя. І я, наприклад, попаду в ад. Ви розумієте, що і можна ззовні дивитись на мене і думати, яка вірна людина, не уходить від Бога. Но всередині я боюсь піти від Бога, я б вже і пішов би. <laughs> Но я не можу, тому що я не хочу, якби, ну, грубо говоря, жити поганим життям і так далі. А якщо Бог би тобі сказав, що й ти можеш піти, і в тебе все буде добре, наприклад.
Да. Да, да, да.
І ти, вибир... маючи це, цю свободу, ти береш і кажеш, ні, я не піду, я залишусь.
Клас.
Я залишусь, тому що я хочу з тобою залишитись. Я хочу бути вірним. Амінь.
Амінь.
І от розумієте, справжня вірність без свободи не може бути.
Клас.
Тільки свободна людина може бути по-справжньому вірним. А вірна людина, вона багата на що? На благословіння.